Вітання, колеги майстри. Буде таке невелике відео. Покажу, як я наношу патину і як я це все роблю. Ну, я це все заклеюю. Можна, звісно, не заклеювати, ви зараз скажете перетерти, але перетирати отут зараз багато, тому що в мене тут фільонка буде патинуватись і цяцьки оці. Ну, само собою, оця планка. Бо якщо терти його, це там дуже багато часу і може протертися де-не-де краска. Це теж такий фактор немаловажний. Я не хочу, щоб цього було. Просто скотч. У мене є його цього скотчу. І отакий більший. Я обично набираю. Тут заклею, де можна, я заклею, проходжу, потім це все мінімум перетираю. Ну і само собою закриваю лаком. Так набагато швидше. Да, трошки довше обклеювати, ну там хвилин 20 я це все заклею. А якщо брати перетирати, то там часу треба і можуть бути десь протири. А так, непоганий варіант. Звідси, щоб видно, бо світла тут немає. Отак воно виглядає, білий колір. Заклеїмо зараз це все і побачиш, що в нас з цього вийде. Перше клею полоску, щоб потім отут заклеювати квадратики, щоб можна було цю полоску здерти і все здерло. Бо якщо наоборот, то кожному квадратику треба вклеювати. Так, як це все далі відбувається? Я як клею квадратики, обично під отакий скотч. Ось я ріжу його, щоб я нічого потім не вирізав, отак ставив його сюди і заклеїв. Ну, само собою далі. Бо якщо ви зробите там ширше, допустим, отут між квадратиками, то треба буде постійно мучитись скотчем підрізати. А так він якраз чітко ось входить між квадратиком. І все, ви заклеїли, заклеїли. І так далі.
Так, далі заклеїмо фільонку. Ну, можна сказати, все так само. Отак заклеєна фільонка. Зараз трошки камеру. Осталось канелюри і можна готувати фарбувати. Отак воно це все виглядає обклеєно. Максимум, що міг заклеїти, тільки оставив те, що буду проходити патиною. Зараз заклею ще одне, тому що я на висихання патини десь хвилин 15 даю, щоб можна було обидва їх пройти. Поки те пройду, це вже висохне і буду вже перетирати. Так що зараз заклею і потім вже включуся. Так, все ми обклеїли, залив патину. Патина, звісно, такий колір 7035, можна сказати, майже білий. Двері я відкрив, тому що тут освітлення дуже погане. І зараз легенько будемо проходити. Я думаю, нічого тут не буде видно, тому що да, колір сірий.
Тиск самий нижчий тут. Я поставив 1,5, тому що мені високого не треба. У мене зараз витяжки тут немає, то не буде чим дихати. Отак проходимо. Зараз пройду це все і потім покажу, що вийшло. Ну, плюс треба це все перетерти. Не знаю, як мене чути, бо я в респіраторі. Пройшли ми це все, ну тут не особо воно так і відрізняється. І тепер отак все це розбираємо. Побачимо. Ні, ще як хочеш, ще не можна пообдирати. Ну, замовник патину вибрав таку, що не сильно і тут і видно. Не знаю, на камеру зовсім не видно, як воно. Сіра така. Нічого не видно. Так. Так що здираємо і перетираємо це все. Чи тут мало що перетирати? Не знаю, як вам показати. Ну, не видно, воно тут все. Це тут таке трошки зараз перетру і скрию це все лаком. Ну тут я вже вам не буду показувати, тому що зараз лаку надує, а дихати тут то вже таке. Так що на цьому буде все. Отак воно це все виглядає. І що я вам скажу, патину видно. Ну, не сильно так, як ото проходив патиною, наприклад, така жовта. А це так, не сильно в очі кидається. Ну, замовник таку вибрав. Пройшов лачком, все як має бути, хай сохне. Я відео не знімав, як лаком проходити, тому що в мене тут витяжки немає, я дихати лаком не хочу. І за того не знімав. Лак обичний оцей такий поліуретановий. Тільки брати прозорий. Ну, зараз я вам покажу. Отакий. Бачимо. 825.
А патина, ну, патина ось в мене є така. Це кольорова. Ну як кольорова, така вона. Жовтовата. А я взяв 100 грам ось 70-35. Ну, якраз мені хватило, може, ще осталося. Тому що для чого мені її набирати? Яку замовник сказав, таку й зробили по каталогу RAL. Ну, на цьому буде все. Отаке у нас патинування. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.